Всіх вітаю, з вами Petya Electron, і сьогодні буде відео по реставрації, по чистці, по відновленню ось такої ігрової консолі Sony PlayStation один. А якщо сказати більш точніше, ця консоль називається P S One Slim. Якщо ви давно підписані на мій канал і дивитеся всі мої відео, то ви пам'ятаєте, як мені дісталася ця консоль, як я її придбав. Коротко розкажу для тих людей, які рандомно зайшли на це відео і зовсім не розуміють, про що я зараз говорю. Ті люди, які недавно підписались на мій канал. У мене є цикл відео, рубрика на моєму каналі, яка називається «Інтернет-закупи». Це рубрика, в якій я вам показую те, що я купую в інтернеті, щось із ігрового, з електроніки, на сайті O L X, ну і не тільки. Ну і в вересні місяці цього року у мене виходило відео, там де я придбав дві консолі PlayStation один. Перша консоль була PlayStation один Fat, а друга консоль була саме оця P S One Slim. Тому, якщо ви не бачили первоначальне відео про те, як я купив дві консолі PlayStation один, після цього відео перейдіть на мій канал і обов'язково подивіться це відео. Я думаю, вам воно сподобається. Що не так з цією консолью? Вона в робочому стані, працює, диски читає, але зовнішній вигляд консолі не дуже найкращий, тому що вона вся грязна, затерта в пилюці. Кришка самої консолі оця зломлена, точніше кріплення. Ну, це, мабуть, хвороба консолі P S One Slim. В цьому відео я кришку цю відновлювати, на жаль, не буду, тому що це забирає доволі багато часу. Її можна якби було якось там посадити на термоклей, на якусь проволочку, але мені здається, краще купити, знайти на O L X корпус або приставку неробочу P S One Slim і просто перекинути корпус тої приставки вже на цю. Я просто в цьому відео покажу, як я буду її розбирати, цю консоль, чистити, відмивати. Також хочу сказати, що я раніше робив вже відео по реставрації, по відновленню геймпада для цієї консолі, геймпада від P S One Slim. Також можете після цього відео перейти на мій канал і подивитися відео по реставрації геймпада від P S One Slim. На жаль, це відео воно не буде таке повноцінне, як я його раніше планував. Воно буде з мінімальним монтажом, з мінімальною подачею, тому вийде відео таке, як воно вийде. На жаль, не так, як я його планував. Ну що ж, давайте приступати до реставрації цієї консолі.
Ну, до першого, що я приступив, це до розбору самої консолі P S One Slim. Спершу я відкрутив шість винтиків, які знаходяться на нижній частині корпуса, щоб розібрати верхню і нижню частину корпуса самої приставки, добратися до інших деталей, які знаходяться всередині.
Далі знімаю верхню частину кришки, яка тримає диски, ну і також верхню частину корпуса консолі. На верхній частині корпусу з зворотньої сторони всередині також є різноманітні деталі, це заглушки під кнопки і також другі деталі, які треба обережно зняти для того, щоб їх почистити і відмити. Обережно це знімаю. Відкручую три маленьких винтика, які тримають металеву частину, металевий екран, як його ще називають. Також заодно знімаю пластикову частину корпусу деталі під світодіод. Після того, коли я відкрутив три маленьких винтика, знімаю металевий екран і також дві пластикові деталі корпусу під Memory Card. Далі обережно за допомогою викрутки і невеликого натиску на пластикову частину корпуса під кнопку вімкнення дістаю цю пластикову частину корпуса. Далі обережно роблю те саме, але вже з другої пластикової частини кнопки відкриття лотка, але також за допомогою пластикової лопатки. Далі сталося те, що я очікував, я зламав невелику частину корпуса, ну без цього також ніяк, нюанси також стаються. Ось що буває, коли великий натиск на сам пластик, ну і трішки спішиш. Далі я нарешті зняв пластикову частину корпуса деталі під кнопки відкриття лотка. Далі я хотів зняти пластикову частину корпуса механізму, який відповідає за кнопку відкриття лотка, чи більш точніше кришки, але потім я трішки почав тупити, перейшов на зворотню сторону корпуса, зняв пружинку, яка також відповідає за зняття кришки. Ну і так далі я не повернувся для зняття пластикової деталі механізму, да, трішки почав тупити, з ким не буває. Я вже не раз розбирав ці консолі P S One Slim, але в цей день чесно тупив. Далі переходжу до процесу зняття сі ді ром привода консолі. Від'єдную кабель живлення та шлейф даних для дисковода. Ну і не забуваємо про липку стрічку. Сам цей привід з зворотньої сторони не в кращому стані, як бачите, він забитий пилюкою, весь грязний. Далі продовжую розбирати саму консоль, знімаю першу металеву пластину. Також з приводу цих металевих пластин їх називають по-різному, називають екрануючі пластини, металевий каркас чи теплозахисні пластини, є багато різних назв. В основному вони потрібні для захисту внутрішніх компонентів від електромагнітних завад або розсіювання тепла. Далі я переходжу до процесу зняття материнської плати консолі P S One Slim з корпусу самої консолі. Обережно дістаю саму плату. Ну і поки ви розділяєте плату консолі P S One Slim, друзі, попрошу вас підписатись на мій YouTube канал, так буде більше розуміння, мотивація продовжувати робити такий контент.
Ось знімаю останнє, що залишилось по корпусу, це друга металева пластина. Корпус потрішки розсипається в руках. Далі я переходжу до того процесу, щоб помити, почистити корпус самої консолі, також інших різноманітних деталей самої консолі. Все це я чищу і мию в гарячій теплій воді. Далі я на нижній частині корпусу за допомогою невеликого ножика здираю і знімаю залишки того, що колись називалося чотирма круглими ніжками. Да, стан цих ніжок, чесно кажучи, плачевний. На жаль, час не щадить нікого, але тим не менше PlayStation в цьому році тридцять років виповнилось. Також не забуваю почистити деякі пластики деталі, які знаходяться на платі, за допомогою спирту і ватних паличок. Деякі пластики деталі від часу вже дуже сильно затерті в пилюці, дуже важко чистяться, інколи навіть ведешка не бере.
Далі знову повертаюсь до привода консолі. Як бачите, на зворотній стороні приводу є отакі замітні великі куски пилі. За допомогою сухої ватної палички знімаю цю пиль або попросту пальцями. Далі треба зняти оце пластикове кріплення, кожух, щоб добратися до інших деталей. Викруткою відкручую два винтики, які тримають пластикове кріплення, кожух. Обережно знімаю цей пластиковий кожух, щоб нічого не зламати. Далі я за допомогою сухої ватної палички всередині, де знаходяться різні механізми, де лазерна головка, очищу накопившися пиль. Від пилу за допомогою тряпочки мікрофібра і спирту прочищаю цю пластикову частину кожуха. Також пластикову цю частину я мию в воді.
Поки корпус самої консолі P S One Slim висихав та все інше, я вирішив зайнятися тим, щоб змазати смазкою D сорок шасі рейки лазерної головки з шестерні, щоб було менше тертя на сам пластик.
Хочу відмітити, що на відео я неправильно розмазую шестерні, тому що треба всю цю конструкцію повністю розбирати, а потім змазувати. Далі цим спреєм смазки W D сорок я змазую пружинку для кришки. Також змащую дві маленькі пружинки, які розположені на цьому металевому екрані. Ці пружинки призначені для тримання двох деталей пластикових під memory card, чи більш конкретно сказати, фіксація цих деталей.
Ще хочу додати щодо змащування. W D сорок не дуже підходить до змащування пластикових деталей, більше підходить силіконове мастило, але під рукою в мене його не було, тому використовував W D сорок, але це не дуже такий хороший варіант.
Далі я переходжу до процесу збирання самого привода, ставлю на місце сам цей пластмасовий кожух, закручую два винтика. Також не забуваю протерти лінзу лазера. Ну і далі останній штрих, переходжу до збору самої консолі.
Ось таке вийшло відео по реставрації, почистки, по відновленню ігрової консолі Sony PlayStation One. Да, я розумію, що це відео, можливо, було не таке цікаве, не таке інформативне, як, можливо, ви очікували, тому що не весь процес я показував реставрацію, збору, та й, чесно кажучи, не знаю, треба все показувати, пишіть в коментах. Головний посил цього відео – це як із старої консолі зачуханої привести до більш-менш нормального стану, щоб можна було брати в руки.